Привіт! Привіт, любі, дорогі мої стрільці! Це ваш таро-прогноз на березень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, що Всесвіт приготовив для вас на цей місяць. Які підказки дадуть нам карти Таро для вас на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Як почнеться ваша весна. І так, стрільці, для вас перша карта. І це карта, знаєте, такого процвітання, коли вам, у вас буде багато енергії, тому що весна, день уже довший, більше сонця. І це м, таке як пробудження від сну, у вас буде чіткий план, що робити, куди рухатися. Це ясність, це така чіткість, ясність, ваш план, ваші всі починання. У вас буде багато енергії на здійснення всіх ваших планів, рух до цілей вам буде і погода сприяти, ваш настрій буде на високому рівні, вам захочеться творити, щось іти, щось робити. Це такий хороший настрій і це процвітання в усіх сферах життя. Це коли вам все зрозуміло, куди рухатися, що робити, таке пробудження, чудовий початок. І король жезлів – це також людина. Король жезлів, стрільці – це, можливо, ви будете цією людиною, тому що це вогняна стихія, така як ви, стрільці вогняні, можливо, це ви. А, такий будете мати чіткий план, чіткий план руху вперед до своїх цілей. А, і також, можливо, і така людина ще, як Овен, Козиріг, чи також стрілець, ой, не Козиріг, а Лев, <laughs> Овен, Лев або стрілець буде у вашому житті і буде давати вам поради, або ще так вас мотивувати, надихати. Така людина буде у вашому житті в березні. А, так, <laughs> і король чаш – це також е, такий мужчина, можливо, навіть і жінка, але з таким мужським характером. <laughs> Але це людина такої більш творчої професії, людина, яка також буде у вас в березні присутня, буде вам щось допомагати. Ну, цікаво подивитися на тих королів, про що вони для вас в березні. Цікаво. І так, це рух уперед, рух у щось нове. Це буде така хороша колаборація, коли у вас буде ваша команда або просто коло таких друзів, однодумців, і ви разом будете працювати над чимось, можливо, над якимось проектом, чи така хороша колаборація. І тут лодка – це Рух в нове. Це дуже хороша карта, коли ви збираєтеся, у вас є ідеї, і ви не один, ви, у вас тут теж двоє, ви все переосмислили, все продумали і рухаєтеся вперед до нових берегів. Чудово, чудово, рухайтеся вперед в команді, в колі однодумців. Прекрасний початок березня, початок весни, коли все просипається, все. І ви. І знову рицар монет. Так, е, гроші у вас будуть, рух грошових коштів буде, тому що це рух завжди. Рицарі – це у нас карта руху. І рух коштів будуть і поступлення, будете і вкладати кошти, і отримувати кошти. Це ем, завжди ми знаємо, що фінанси – це також енергія, і енергія фінансів е, любить такий рух, щоб був потік постійний, щоб не було застою. І, власне, гроші на втілення ваших мрій у вас будуть, будуть поступлення. У вас рицарі, просування вперед, королі, рицарі. А, і це також нові, знаєте, такі нові навички, які вас приведуть, якраз вам дадуть отой поштовх іти вперед, рухатися. Це якісь нові звички, якась таке ще нова майстерність. У свою майстерність ви, можливо, привнесете ще щось нове, якусь нову нотку, таке щось свіже, або, можливо, якась людина появиться, така молода, енергійна, творча, яка буде рухати і підказувати, як щось нове вам, якісь нові технології, нові якісь техніки, які будуть допомагати просувати ваш бізнес, ваші ідеї вперед. Чудовий <laughs> такий а, початок місяця, запальний, такий, як і ви, стрільці. І карта наступна – це карта Королева мечів. Це також, дивіться, королі і королева. Королева мечів – це королева, це, можливо, жінка така, яка, від якої буде залежати, можливо, якісь папери, якась її думка вам потрібна буде. Це така жінка строга, <laughs> жінка-начальник, така беземоційна і така трошечки до неї не так легко буде підійти і не буде вона йти на розмову. <laughs> Нелегко буде з нею знайти спільну мову. Подивимося, про що та жінка у вас.
Цікаво, цікаво. І це та дев'ятка мечів, це коли будуть якісь обмеження. Можливо, через це якісь такі, ну, <clears throat> структури, в які ви звернетеся, і треба буде чекати, не, не, не буде такого швидкого рішення ваших питань, яких, як би ви хотіли. Це така карта обмеження, коли треба почекати і, можливо, це, це питання ваше буде залежати від тої жінки. Так виглядає по картах, що отакий якийсь дозвіл, тому що тут ми бачимо, людина прив'язана, не може людина рухатися без дозволу якогось, без рішення, тобто мають бути ще якісь додаткові папери, додаткові дозвола. Але дивіться, треба буде трошки почекати, і рух вперед вам забезпечений, тому що тут колесниця – це чудова карта, я її дуже-дуже люблю, це рух в усе нове, нема перешкод, ви подолали всі перешкоди, і всесвіт на вашому боці, у вас прекрасна команда, і ви рухаєтеся вперед. Цей дозвіл, ця жінка не буде для вас перешкодою, ви все подолаєте, трошки <laughs> треба буде почекати, вирішити ці питання і рух вперед. Це чудова карта колесниця, це і поїздка за кордон. Можливо, якщо це не ваша тема, то ви збираєтеся, це рух в бізнесі, в фінансах, і також це рух, коли ви, можливо, вже давно планували поїздку за кордон, чи ви там повністю переїжджаєте, це карта руху, ви це зробите, ви переїдете, вам це вдасться. Також, можливо, ви переїжджали, з, планували переїхати з, яку, з квартири на квартиру, в'їхати вже нарешті ремонт закінчити, в'їхати в квартиру, то це завершиться і ви в'їдете в квартиру, в будинок свій. Тут уже карта руху вперед така, <laughs> як то кажуть, конкретна і цілеспрямована. Паж кубків. Це, знаєте, карта дітей, коли ваші діти вас тішать, або коли ви у дітей якісь успіхи, ви дуже такі щасливі, задоволені, або ви себе будете почувати як дитина, у вас все вдається, коли вам радісно, як дитина, це навіть і дорослі люди, коли їм радісно, весело, все вдається, вони отримують таку дозу дофаміну від того, що все вдалося, ура! І ви почуваєте себе таким легким, такою легкою, веселою, радісною, як дитина. І це також про карта про щось нове, про те, що вам все вдається і вам хочеться чогось ще, ще якихось знань, але це більше про творчість, що вам хочеться відпочити і мати якесь таке хобі, яке би вас збагачувало, щось таке нове, яке прийде у ваше життя, чи ви не почнете якусь гарну книжку читати, щось таке творче, що вас надихає, щось нове, яке ви б хотіли в своє життя притягнути, якісь задоволення, тому що чаш, паж чаш – це якесь нове задоволення, яке вас розслабляє, надихає. Можливо, це там година вишивання, чи в'язання, чи просто там сидіти біля каміну і насолоджуватися. Це щось, якась нова звичка, яку ви хочете втілити в своє життя. І ще одна карта для вас. Вісімка жезлів – це карта вибору. Ви на роздоріжжі, у вас буде вибір, буде багато варіантів, багато можливостей, куди а, рухатися, і вам треба буде приймати рішення. Приймати рішення завжди е, така енергозатратна справа, але треба брати себе е, так, мотивувати і все ж таки приймати рішення. Навіть якщо ви відкладали якісь прийняття рішень, зараз от доля поставить вас перед фактом, що пора приймати рішення, пора уже рухатися, вибирати, не стояти на роздоріжжі, а вибирати якусь дорогу одну і рухатися в цьому напрямку цілеспрямовано, йти. І ви бачите, що у вас є тут підтримка, тому що річка – це перешкоди, а міст – це є підтримка. І рухайтеся, яку ви дорогу би ви не вибрали, який шлях, яку можливість би ви не вибрали, у вас, пам'ятайте, буде підтримка. Підтримка є, вам треба тільки оприділитися, куди ви йдете, який вибір ви робите. Вибір за вами. Треба тут також карта нам каже про те, що треба взяти відповідальність на себе і зробити свій вибір. Це, власне, вибір ваш. Ви маєте відчути оце, що ви того хочете, що ви рухаєтеся в правильному напрямку, і підтримка у вас буде. І ще з цієї одної, а, дивіться, це карта <clears throat> такого райського життя, коли все вдалося, ви зробите цей вибір, ви все зробите, у вас все получиться і ви все отримаєте. Це карта здійснення мрії. Це коли все-все людині подобається. Тут е, подивіться, яке райське життя на картинці. Це також карта відпочинку, коли ви зробили, переробили вже все, вам вдалося, е, якісь проекти, якісь нові починання.
І вам треба відпочити, тому що багато справ, ви заслужили цей відпочинок, це райське життя. Плануйте <laughs> паралельно з роботою, плануйте собі відпочинок, обов'язково відпочиньте, влаштуйте собі оце таке райське життя. І це також дуже хороша сімейна карта, коли ви збираєтеся родиною, коли ви в такому колі ем, родинному і ви збагачуєте один одного. Це такі родинні посидень, посиді, посиденьки за чашкою чаю, кави чи за смачним обідом. Такі, знаєте, тому що щастя зараз, воно таке і в русі, звичайно, але коли є стабільність, коли є отакі традиції сімейні, збиратися за одним столом. І ця якраз карта про те, щоб ота стабільність, така спокійне життя, комфортне, красиве, і ви самі створюєте собі цей комфорт своєю працею, своїми такими надбаннями, своїм рухом вперед. Ви самі є творець такого свого райського життя. І ця карта також про гармонію, про гармонію всередині себе, коли людині все подобається, коли внутрішній стан людини отакий, коли, е, згармонізований, тоді людина бачить навколо себе оцю красу. В першу чергу це побачити цю красу всередині себе, згармонізувати, заспокоїтися, і тоді ви побачите ту красу навколо себе і зможете нею насолодитися. Чудові, чудові карти для вас, стрільці. <clears throat> І так, ще дуже така хороша карта, карта Рене, е, колода Ренесансу. Це така, вона трошки інша за інші. І це у нас карта двійка мечів. Це коли не всі будуть задоволені вашим успіхом, не всі будуть задоволені вашими такими досягненнями. І, можливо, будуть якісь, знаєте, розмови за вашими плечима. Бачимо, що людина стоїть за плечима і так <laughs> махає, розмахує мечем. Тобто завжди, коли ви попереду, <laughs> ззаді вас є якісь плітки, не всі задоволені, багато можуть про вас говорити чогось і не дуже доброго. Але ви попереду <laughs> і а, вам все вдається. Ці плітки – це не про вас, стрільці, тому що ви оптимісти і вам рух вперед саме головний ваш мотиватор. Ваш, вас не стримує <laughs> ніякі розмови за вашими плечима. І друга карта – це карта монет.
І гроші у вас однозначно будуть. Це такі невеликі гроші, але бачимо, що улов досить такий, людина несе досить такий потужний мішок з грошима. Гроші ще і залишилися в домі, не все людина винесла. Тобто це коли ви є, вмієте і заробити, і примножити, і також поділитися грошима. І ця карта також, тому що це двійка, це хорошої такої колаборації, коли два партнера легко розуміють один одного, і це така грошова сфера. В грошовій сфері підписання контрактів, вкладання грошей – це хороша карта на інвестиції, на вкладання грошей. Це також хороша карта переговорів. Якщо ви чекали на якісь переговори, у вас має зараз е, пройти якийсь е, такий, така зустріч, переговори, то вона здійсниться, і ви... І ці переговори будуть плідними, <laughs> тому що людина несе такий хороший здобуток, цілий мішок з грошима. <clears throat> І це також, якщо про відносини, це карта, коли люди спілкуються онлайн, коли люди далеко один від одного, але і спілкуються по телефоні, але м- все вдається, люди один одного розуміють, легко домовитися. Це така карта, коли легко домовитися з іншою людиною, вас розуміють і ви розумієте, що від вас хочуть і як себе поводити. І наступна карта. Та гроші у вас, стрільці, будуть однозначно. Шістка монет. Це коли гроші є, є поступлення, і ви знаєте, куди, куди вложити гроші. Можливо, це також карта допомоги, коли у вас будуть просити допомогу, коли ви <clears throat> маєте чим допомогти. Це карта, коли ви своїм співробітникам платите зарплату, тобто ви платите податки. Це карта також, тому що і тут карта відстежується, карта потік грошей, і так само карта таких стабільних грошей, хороший уже такий заробіток. І коли людина от задоволена і з легкістю, ми бачимо, як легко людина жонглює грошима. Тобто знає, як заробити, знає, куди вкласти і знає, як примножити. <clears throat> Чудова карта, чудові карти у вас, чудовий місяць. Спочатку місяця такий рух, рух, багато вибору, багато роботи і вже є результати поступлення грошей, <laughs> є результати, так, і король мечів. Король мечів знову, е, вже знов королі, це людина, яка, до якої ви звернетеся, можливо, людина слова, сказав, як відрізав, це також статусна така людина, яка проявиться в березні у вашому житті. Ну, подивимося зараз, про що м, така людина для вас.
З чим зв'язана. І ця людина, ви знаєте, тут колесо фортуни, коли ви довіряєтеся, і ця людина, <clears throat> це більш таки про те, що якусь дасть слушну пораду, це, можливо, ваш бос або ваш такий хороший наставник, якого ви послухаєте, можливо, це ваш друг, колега, який дасть вам таку хорошу якусь пораду, яка вас змотивує. І от ми бачимо, що людина тут колесо фортуни своє крутить, удача на його боці. Тому що тут є ем, це десятка. Вам пощастить, однозначно пощастить вам. І м, це повна довіра, бо ми бачимо, що людина іде, е, крутить своє колесо з закритими очима. З закритими очима – це коли ми довіряємо Всесвіту, коли ми йдемо по житті легко. Легко, і оця фортуна включається в нас. І колесо фортуни починає крутитися. І ми бачимо, що над людиною вищі сили, і пам'ятайте, що ви під захистом вищих сил. Тут про повну довіру, коли ви довіряєте, але крутите все ж таки своє колесо фортуни, робите все для, наприклад, для досягнення своєї мрії, працюєте, творите, і Всесвіт вам дає бонуси за вашу працю. Вищі сили на вашому боці. І тут так далеко ми бачимо кораблик, це також таке щастя, безмежне щастя. Людина дуже щаслива таких. Так що, стрільці, <laughs> удача в березні, фортуна вам посміхнеться однозначно. Якась подія так е, з вами станеться. І знову гроші. <laughs> Знову гроші. Трійка монет. Це прекрасна карта. Трійка про те, що все є, все вдається, людина щаслива. Людина тут вже проглядається, що це буде фортуна, включиться, і, і ви зміните своє фінансове становище, ви покращите своє фінансове становище, тому що тут про покращення свого фінансового становища. Ваші ідеї на початку місяця приведуть вас до такого зміни фінансового становища в вашому житті, де ви отримаєте бонуси. І це такі також джерела поступлення із навіть таких джерел, які ви не очікували. Поступлять до вас гроші з таких джерел, звідки ви не очікували. Це такі неочікувані поступлення, і буде вам дуже приємно і радісно. Бо ми бачимо, наскільки легко людина, о, <laughs> задоволена і щаслива така. А що так можна було? І Наступна карта для вас, і це сімірка пентаклів. Все ж таки грошова тема. Березень вас потішить грошима. Це ми бачимо, що людина збирає гроші. Це карта також і нових можливостей. Ще якісь можливості перед вами відкриються, ще якісь шляхи заробляння грошей, ще ви будете такі, ага, і ще можна так, а я ще можу так. І це така карта, коли ви, у вас вже є надбання, і ви такі ще е, маєте ідею, і я хочу ще отак от зробити. І ще одна карта для вас – це карта мудрості, карта вчителя і ученика. І це, можливо, також карта така, тут священника ми бачимо, і бачимо, що, можливо, вас запросять на хрестини, на весілля, буде якесь запрошення, а можливо, ви підете до церкви, і там вам буде тихо, спокійно, вам буде, можливо, ви будете слухати священника, як він говорить, і вас це буде так надихати, мотивувати. Це карта таких традицій. Це карта традицій, вашого такого традиційного чогось національного, яке вас буде збагачувати. Які, і <clears throat> карта традицій, коли ви вдома маєте якісь традиції і будете їх заховувати, зберігати. Це, ну, обов'язково зробити якісь такі традиційні, піти до церкви, послухати там, надихнутися, відпочити душею. І, можливо, це і ви і є оцей такий вчитель, який, можливо, збирає свою аудиторію і надихає їх. Можливо, ви просто вчитель, і ви своїх учнів так будете надуха, надихати, не строгий такий учитель, який тільки так повчає, а коли сам надихає своїми такими навіть просто емоційним станом, добрим словом, такою доброю порадою. І до вас тягнуться ваші учні на ваше світло душі. Не на те, що ви на них кричите, а іменно на оцей душевний спокій, на оцю таку душевність, на оці такі традиції. А, так, і ще одна карта. І це карта Королева Пентаклів. Це е, людина, жінка, можливо, це ви будете в такій ролі, але стрільці – це більш вогняна стихія, але, можливо, ви просто сядете і будете рахувати свої гроші, або підводити підсумки в кінці місяця, зводити дебет-кредит, або ви звернетеся до такої жінки, бухгалтера, фінансиста, яка буде робити порядок у ваших фінансах.
робити там вам звіт за місяць, робити порядок, що куди. Це така людина-фінансист, яка фінансово грамотна і буде вам допомагати. Або це банківський працівник, до якого ви звернетеся, будете робити е, ще там карточку <laughs> в банку, чи наводити якийсь лад, гасити кредити. Це така фінансова карта, і це людина, яка вам буде допомагати розбиратися у ваших фінансах. І третя трійка, це чудова карта, люблю її також дуже-дуже, тому що це карта майбутнього, коли людина вже задоволена результатом і дивиться вперед. Дивиться вперед, іде вперед, в неї є ідеї, бачимо три жезли, в неї є вже якісь надбання, і в неї ще є ідеї в голові, ще є якісь цілі, і вона дивиться вперед. Це карта новин, бачимо, що людина цілеспрямована, людина в такій гармонії іде на світло, іде в щось нове. Можливо, вам захочеться ще якихось навичок. Отам ви вміли їздити на лижах, не вміли на коньках, ви ще станете на коньки. Чи вміли лиж... їздити на лижах, не вміли на сноуборді, чи, можливо, на велосипеді. Ще щось вам захочеться, ще ви йдете в щось нове. І це також карта якихось новин. Новин. Буде багато інформації, це також карта обробки інформації, карта переговорів, коли у вас багато на роботі переговорів, рутини такої, телефонних дзвінків. Це про, також про таку рутинну роботу, коли є багато справ, <laughs> багато інформації, треба все обробляти, треба багато всього придумувати, відповідати. На... І дивіться, десятка пентаклів. Стрільці, ви, <laughs> ви везунчики. Тут також колесо фортуни, і це колесо фортуни про гроші. І це про великі гроші, це про такий збір урожаю, тому що десятка – це коли вже завершення, завершення, коли ви збираєте урожай, коли ви задоволені результатами, є поступлення і велике поступлення грошей. І стрільці, у вас чудовий, ну, просто чудовий місяць, все вам вдасться, ви будете мати допомогу, підтримку. І туз, дивіться, це туз, він уже був на початку. Сама перша карта туз мечів, і закінчується місяць також тузом мечів. Це дуже-дуже чудово, це здійснення мрії, це коли чітко, ясно, вам все зрозуміло, вам багато, у вас багато енергії, ви можете все, ви хочете всього, і вам все вдається. Це чіткість, ясність і це ем, таке процвітання. Стрільці, в березні ви будете процвітати. <laughs> Чудовий розклад на березень дві тисячі двадцять четвертого року для вас, стрільці. А я вас люблю, обнімаю, бажаю вам від себе процвітання, успіху, радості від життя. Саме головне, щоб всі ваше життя вам приносило радість. Підписуйтесь на мій YouTube канал.